Доброго вечора. Вибачайте, сьогодні пізно. Поки це все позбирав, поки це понаходив. Ще трошки прихворів вчора. Те, що було, там нічого не відправив, вибачайте. Завтра все відправлю. Починаємо з таких що домкратів. Ось такого плану. На цьому домкраті не вистачає ось цієї запчастинки. Ви, я думаю, зрозуміли мене. Дивіться, цей менший, цей більший. Я їх ще не перевіряв, їх треба запшикати ведешкою. Обидва. По чорті зна, що з ними. Кому цікаво так, можна зробити ось так. Можете забрати так, як вони є. Кому цікаво, можу перевірити. Ну, трошки там буде дорожче, звісно ж. Хто забере так, цей 350, цей 250. Перевірка плюс сотня. Ну, дивіться. Так, є така ось кірочка невеличка. Гривень 150. Так, ключик 30, 27. Ось от трошечки він вдарений, але я думаю, буде працювати. І з цієї сторони теж ось бачите. На 27 в нас, ну, наче краще. Ну, такого буде ціна 40 гривень. Є в нас такий тримач. 65 гривень. Є в нас такий ось вибойчик. Номер. Здається, 13. Так. Непоганий. Ціна 80 гривень. Є в нас залишки маси. Кому цікаво, 50. Кажіть, будь ласка, сразу ціни, так буде набагато проще і вам, і мені. Є в нас цеп ось такого плану. Так. Він десь 3 метра. 3 метра 100 гривнів. Для собак, я думаю, висить кому потрібно. Є в нас чугунна сковорода з дерев'яною ручкою. Такого плану. Бум-бурум, така вона ось, дивіться, не прям там здорова. Ціна 100 гривнів, хто дасть, забирайте. Є в нас такого плану ключик, газовий, не газовий, розвідний, не розвідний. 120 гривень. Є в нас така ось плитка, ціленька, не тріснута. Кому цікаво, пишіть. Також є тріснуті, вони будуть набагато дешевше. Є у нас двохручейний вал під шпоночку, 100 гривень. Йдемо далі. Є в нас така ось лебідка. Так. Ой. Дивіться, така ось громадна. Кому цікаво, пишіть. Вона працююча. Ось такого плану дебеленька, дебеленька. Кого зацікавить, пишіть.
Такс. Такс, такс, такс. Ми йдемо далі. Є в нас така ось сковородка. Наче теж чугунна. Кому цікаво, пишіть. Це в нас теж чугун. Вона більша. І є в нас ще більша дерев'яна ручечка. Тут все гарно. Є в нас гвозді. Нульові гвоздики. Десь соточка. Десь до 100 мм. Кому потрібно, я точніше переміряю. Є в нас такий ось штангель. Здоровий. Дивіться. Кому цікаво. Є в нас така ось сокира. Якесь тут є клеймо, не знаю, сучасна вона чи ні. Ну, якось звенить, але, мабуть, сучасна. Є в нас кувалдочки, раз, два. І є в нас різні молоточки. Ну, молоточків в мене багато. Кому цікаво, запитуйте. Молоточки в мене десь в середньому від 40 гривень і вище, в залежності від ваги, кому що потрібно. Так. Є в мене різні напільники. Отакий ще є цікавий. І, звичайно, також в мене напільників дуже багато, тому запитуйте. Показувати їх нема сенсу. Це в нас зубила, мабуть, теж нікому не цікаво. Є в мене сверла під конус, я їх зараз розпечатаю, вибачайте, не встиг, хочу пораньше викласти, щоб ви побачили. Є таких дві коробочки, їх також багато. Кого зацікавить, запитуйте. Так, такі є два камішки. Заточних. Але ось один з однієї сторони дебело вдарений. Не знаю, таке комусь потрібно чи не потрібно. Такс. Є в нас такий ось. Зараз знімемо кришечку, компресор працюючий. Зараз я вам скажу характеристики двигуна. Зараз. Так, ось дивіться, в нас характеристики двигуна. 220 вольт, 3,8, 0,4 кВт. Ось дивіться. Щоб ви бачили ось такого плану. Такий він дебелий. Кому цікаво.
Є в нас двигун. Така в нас ще є ось губка, але вона одна, мабуть, одна нікому не цікава. Я вже знаю. Є в нас працюючий двигун, я його перед відправкою перевірю. Вага в нас, чи вага 2,2 кВт, 1500 оборотів. Також ми це все перевіримо. Така у нас ще є тавкушечка. Дивіться, таке вже в мене було. Хтось там брав. Кому цікаво, пишіть. Є така ось річ. Навіть не знаю, що воно таке. Є в нас такі ось різці, дивіться. Ну, хотілося б гривень по 30 штучка. Хто забере, було б непогано. Є купа ключів також. У мене хватає, я взяв іще. Тому кому цікаво. Можливо, все підряд, можливо, окремо. Пишіть, запитуйте. Такс. Є в нас такий ось молот. Невеличкий. 40 гривень. І є в нас такий ось класний молот. Дивіться. Не розкльопаний ніде нічого. Є в нас такі ось тиски. Губка, здається, 16 см. Кому цікаво, той напише. І є в нас така ще одна чавунна сковородка. Дивіться. І є в нас сковородка, такої в мене ще не було. Не знаю ще, чи вона користується попитом. З нержавійки. Вага, якщо не помиляюсь, кіло з плюсиком, там, десь кіло 100. Не знаю, таке хтось буде брати. Ні, але воно є в мене, знаєте. Тиски в нас є. Ось такого плану. Кому цікаво, я чекаю ваші смс і вже все зроблю конкретно під вас. Бо знімати, затягувати час, тим паче вже пізно. Хочу, щоб люди це все побачили, не хочу тягнути до завтра. Також купа-купа є ще всього. Пишіть всі запитання в смс-режимі на Viber. Viber буде вказаний. Відправка тільки новою поштою, тільки після повної оплати. Дякую за увагу. Також, да, вибачаю, сьогодні коротенько, бо не встигаю. Дякую за увагу, гарного вам вечора.